Нові випуски нашої програми знову в ефірі. Відкриваємо новий сезон історіями про таке. Подвійне дно Михайла Добкіна. Живуча схема наживи на Харківщині. Михайло Маркович. Таємне вікно Укртрансгазу. МК «Інжиніринг» передає ці замовлення іншим компаніям.
Серйозно? Що, правда?
Доступ до тіла. Масажист Азарова іде в депутати.
Я не витрачаю державні кошти.
Віктор Янукович таки підписав ухвалений Радою скандальний закон 9634, що дає зелене світло корупції в держзакупівлях. Так, тепер усім державним підприємствам не потрібно проводити жодних тендерів, а на власний розсуд роздавати державні гроші при замовленні товарів чи послуг. Тобто більше жодних конкурсів на визначення кращої і дешевшої пропозиції, як не буде і звітування про витрати у віснику держзакупівель. Тендери потрібні тепер лише на гроші держбюджету і бюджету місцевих рад. А це лише четверта частина від витрачання усіх народних українських коштів. Найтиповіший спосіб чиновника заробити на держзакупівлях – це віддати підряд своїй людині за завищеною ціною, в обхід конкурентів за надуманою причиною, але будь-що розподілити державні кошти таким чином, щоб перепало своїм. Тепер хитрувати не треба. Із улюбленої гри чиновників під назвою «Розпил» просто прибрали усі правила. Харків. Як тут розподіляв державні гроші губернатор Михайло Добкін до цього часу? За допомогою вісника державних закупівель прослідкувати це було не дуже легко, але все ж можливо. От подивимось хоча б на цікавому прикладі однієї фірми. Її назва ТОВ «Реал НП» – улюблений постачальник запчастин, палива, бітуму харківських держпідприємств. Найчастіші клієнти у фірми, що народилась під щасливою зіркою Михайла Добкіна лише в 2010-му, і Харків облавтодор, і трамвайні депо міста, і Харківський ТЕЦ. Так от, інтернет-видання «Наші гроші» порахувало: за півтора роки існування за результатами тендерів на рахунки компаній із харківських держпідприємств вже перекочувало 430 мільйонів гривень. І якщо з одного боку від держави стоїть Михайло Добкін, то хто ж стоїть з іншого? Правильно, теж він. Схема проста. ТОВ «Реал НП» за офіційними даними Держреєстру на 100% засноване Олегом Володимировичем Гуревичем. Він, по-перше, близький бізнес-партнер батька харківського губернатора Марка Добкіна. Гуревич входить до складу акціонерів ВАТ «Фінантек», половина акцій якого належить Добкіну-старшому. А по-друге, Олег Гуревич – офіційний радник Михайла Добкіна з питань паливно-енергетичного комплексу. Свій до свого по своє. За таким принципом розподіляються народні кошти як на Харківщині, так і всюди в нашій державі. Поговорити про це ми хотіли із самим паном Гуревичем, розпитати про його феноменальний бізнесовий хист. Але, на жаль, він пильно ховається від сторонніх. Сподівались, Михайло Добкін як держчиновник найвищого рангу буде більш відкритим.
Михайло Маркович, ваш радник, партнер вашого батька, виграв тендери в Харкові вже на 400 мільйонів гривень. В розпорядженні про призначення бізнесмена на посаду свого радника Добкін наказує усім підлеглим взаємодіяти з Гуревичем Олегом Володимировичем. Очевидно, харківські чиновники дуже законослухняні, бо, не покладаючи рук, навзаємодіяли з людиною Добкіна вже на півмільярда державних гривень. Про все це вже скоро офіційно ми дізнатись не зможемо із набранням чинності нового закону. А поки держпідприємства ще за інерцією проводять тендери, ми зацікавились втаємниченою ситуацією в Укртрансгазі. Це дочірнє підприємство «Нафтогазу». За півтора роки внаслідок тендерів держкомпанія віддала замовлень такому собі ТОВ МК «Інжиніринг» вже на 577 мільйонів гривень. Приватна фірма поставляє в Укртрансгаз обладнання для передавання даних та радіозв'язку. Так от, видання «Економічна правда» з посиланням на податківців опублікувало дані, що МК «Інжиніринг» виявилась банальною прокладкою в схемі освоєння багатомільйонних підрядів Укртрансгазу. У відомостях податкової йдеться, що гроші від Укртрансгазу потрапляли на рахунок МК «Інжинірингу», а потім транзитом ішли далі. І кінцеві отримувачі коштів – це фірми, що існують лише на папері. Персонал – одна-дві людини, статутний капітал до 1000 гривень. Типовий конвертаційний центр. Щоб із перших вуст дізнатись, чому сотні державних мільйонів перекочовують на рахунки пустих фірм-прокладок, ми надіслали запит в Укртрансгаз. Усі терміни спливли, а відповіді ми досі не отримали. Цим чиновники Укртрансгазу порушили закон про доступ до публічної інформації, в якому йдеться, що запитувана інформація не може бути обмеженою в доступі, адже не належить до категорії конфіденційної, таємної або службової інформації і має бути надана протягом 5 робочих днів. Запитали ми і в самої фірми-переможця багатомільйонних тендерів, чому отримані державні гроші перетікають на рахунки вигаданих фірм. Бізнесмени з МК «Інжиніринг» обрали тактику мовчання і вирішили нічого не пояснювати журналістам. Не враховуючи етичного моменту, що йдеться про народні гроші, приватні фірми мають на це право, на відміну від державних чиновників. Так, не дочекавшись хоч якогось адекватного пояснення від Укртрансгазу, ми попросили прокоментувати тривожні дані податкової куратора нафтогазового комплексу, міністра енергетики і вуглепрому Юрія Бойка. МК «Інжиніринг». Ця компанія МК «Інжиніринг».
Хто?
Ця компанія виграє тендери Укртрансгазу, а потім передає ці замовлення іншим компаніям.
Серйозно? Що, правда?
Так, на сотні мільйонів державних гривень.
Серйозно?
Так.
Ну, це ви мені сказали. Дякую за інформацію.
Ви цього не знали?
Ми обов'язково перевіримо це.
Цей люб'язний і не менш змістовний діалог трапився на з'їзді партії регіонів. Там зібрався увесь цвіт регіоналів – міністри, губернатори. І хоч журналістів від них ретельно ізолювали в окремому прес-центрі, на шляху від рамки до дверей була прикро допущена можливість контакту з представниками преси. Примітно, що до цієї неприємності регіоналів цього разу підготували піарщики. Намуштрували, що робити, як трапилось лихо і до вас, чиновника чи депутата, підійшов журналіст та ще й з камерою.
Миттєвість та емоції дуже шкодять, коли звучить провокативне запитання. Найкраще сказати: "Я вивчу це питання, дам відповідні доручення, і ми повідомимо про результати перевірки". Для того, щоб не видати першу емоцію, яка завжди може бути непідконтрольною, ви можете скористатися прийомом повторення запитання. Вас цікавить чи... Так ви маєте 3-5 секунд для того, щоб пройшла безконтрольна емоція, і ви принаймні зорієнтувалися.
Схоже, міністр Юрій Бойко дуже гарно засвоїв ці постулати і тягне час, перепитуючи, і туманно обіцяє розібратись. Ці замовлення іншим компаніям.
Серйозно? Що, правда?
Так, на сотні мільйонів державних гривень.
Серйозно? Ну, це ви мені сказали. Дякую за інформацію.
Ви цього не знали?
Ми обов'язково перевіримо.
Всі ці дані про МК «Інжиніринг» як перевалочний пункт для далекої подорожі державних грошей на рахунки реальних вигодоотримувачів давно є в розпорядженні податкової служби, звідки ці відомості і просочилися у пресу. Але далі справа не пішла, бо, очевидно, немає політичної волі. Загалом останнім часом почастішали скарги правоохоронців, слідчих, контролерів середньої ланки, ті, що справді шукають, знаходять, розслідують факти корупції, приносять на стіл начальникам, а їх просто б'ють по руках, мовляв, не на того копаєш, цих чіпати не можна. Можливо, це і є той випадок, коли все всім відомо, а винних і ще чого покараних немає. В Україні вже зафіксовані випадки, коли народними депутатами стають особисті водії олігархів. Так, не секрет, що парламентарій Володимир Мальцев потрапив до парламенту фактично із крісла водія Ріната Ахметова. Тепер, до речі, балотується знову. Чим, скажімо, особистий масажист Миколи Азарова гірший? Сергій Федоренко висунутий кандидатом в депутати від партії регіонів по Броварському мажоритарному округу. Ще з початку 2000-х він постійно надавав послуги масажу Азарову і, схоже, робить це до сьогодні. З того часу кар'єра мешканця Броварів складалася як по маслу. Тож тепер в столичному передмісті нікого не здивуєш тим, що Федоренко йде в нардепи. Наразі в міськраді він очолює постійну комісію з питань розвитку та благоустрою територій. Більше за політичну кар'єру цікавий його бізнесовий злет, який, хіба є сумнів, прямо пов'язаний із доступом до тіла другої людини в державі. На цей раз доступ у прямому сенсі. Отже, спочатку Федоренко отримав кабінет в шкільному басейні «Схід», а згодом весь заклад перейшов в його руки. Басейн забрали у школи і передали на баланс комунального підприємства Броварів реабілітаційно-оздоровчий центр.
директором якого так було призначено масажиста Азарова. Потім Микола Янович профінансував з бюджету шикарну реконструкцію басейну, загалом на 13 мільйонів гривень. Як тільки басейн був готовий, в його стінах поселилося та взяло все в свої руки приватне підприємство «Феско», де в засновниках та директорах той самий масажист Азарова Сергій Федоренко.
Ну, от зараз ми стоїмо з вами біля колишнього шкільного басейну. Це був басейн загальноосвітньої школи номер 9. Я сюди ходив на уроки фізкультури. От віднедавна, ну, кілька років тому <clears throat> басейн опинився в оренді, фактично у власності приватного підприємства «Феско», котре належить Сергію Федоренку. Весь прибуток за всі ці послуги отримує приватне підприємство «Феско», проте <clears throat> всі рахунки за газ, за воду, за світло платить комунальне підприємство.
Більше школярі басейну, відремонтованого за бюджетний кошт, не бачили. Зате бачили тут самого прем'єр-міністра. Тепер він тут регулярно займається водними процедурами. Ось він виходить із цього басейну.
Федоренко вийшов, Микола Янович вийшов. Ні, це не Федоренко, це Микола. А, от Федоренко вийшов. Сняв?
Цікавість Федоренка до броварських басейнів на цьому не закінчилась. Днями відділ капітального будівництва Броварської міськради, депутатом якої є масажист Азарова, за результатами тендеру виділила 23 мільйони гривень на реконструкцію олімпійського басейну «Купава» в Броварах. Одразу скажемо, що цей басейн виховав чемпіонів Яну Клочкову, Олега Лісогора та Сергія Бреуса, а згодом роками занепадав. Тренуватися молодим плавцям в регіоні було фактично ніде. Тож капітальний ремонт державним коштом – це те, що потрібно було зробити давно, і, на жаль, час вже було втрачено. І те, що нині ремонт поновлено, це без сумніву добра і потрібна справа. Нас занепокоїло дещо інше. Напередодні виділення великого бюджетного траншу директором цього басейну олімпійського значення зробили дружину загарбника шкільного басейну Сергія Федоренка Тетяну. Навіть більше, сам масажист Азарова, так його називають і самі мешканці міста, будує свою виборчу кампанію на тому, що завдяки його власним зусиллям басейн буде відремонтовано і відкрито вже до осені. Тобто ми з вами платимо податки, вони потрапляють в бюджет, за них ремонтуються державні басейни, а такі кандидати, як Сергій Федоренко, фактично вводять в оману людей, називаючи це своїми заслугами.
Зараз знову виділили кошти, да, благодаря Федоренко. Це нікому не секрет. То, що він допомагає, це 100%, вам це всі скажуть.
Разом з місцевими громадськими активістами ми вирушили до головного броварського регіонала. Масажист Азарова був на робочому місці в своєму оздоровчому центрі «Феско», де, очевидно, зазвичай і проходить мануальна терапія тіла номер 2. Хотіли дізнатись, чи олімпійський басейн раптом не спіткає доля шкільного басейну «Схід», який за сприяння Федоренка змінив своє призначення і став на службу перших осіб держави. Розмова вийшла не дуже чемною.
Не тримайте.
Я маю до вас запитання з приводу басейну Купава. Скажіть, будь ласка, туди там директором є ваша дружина.
Нема у мене коментарів на це питання. Немає. Я не працюю в басейні Купава, я не є держчиновником і не витрачаю державні кошти.
Директором в цьому басейні є ваша дружина. На цей басейн перераховуються багатомільйонні кошти.
Звичайно, да. Двері відпустіть, пожалуйста. Я не витрачаю державні кошти. Все. До побачення.
Ваша дружина не є директором Купави?
Є дружина.
Після цих слів кандидат в народні депутати від партії регіонів по Броварському мажоритарному округу не придумав нічого кращого і викликав наряд міліції. На думку Федоренка, із журналістами та громадськими діячами, які цікавляться правдою про долю народного майна і державних грошей, мають спілкуватися правоохоронці, як він тим часом зачинився в кабінеті, щоб дати важливіше інтерв'ю місцевому броварському телеканалу.
Люди задоволені, бо земля – це надбання кожної людини і країни в цілому. Тому побажання всім сьогодні селянам ефективно використовувати свою землю.
Наразі це все. Більше про витрачання чиновників.